Всім доброго дня! З вами сьогодні програма «Хвилинки для душі» і я її ведуча Альона Фегер, психолог-енергопрактик. Сьогоднішній випуск ми знімаємо в затишному закладі Goodwill. І сьогодні я б хотіла поговорити з вами на таку тему. Мені часто, дуже часто останнім часом задають запитання, як жити далі, як жити в цих умовах, як залишатися в балансі, незважаючи ні на що, як планувати, як, як бути, коли всі плани ніби рухнули. Це зараз дуже актуально для нашої країни, так, тому що ми дійсно живемо в непростий період часу. І нині у кожного з нас відбувається, напевно, велика переоцінка цінностей. Я думаю, ви це замітили, да? І всі задають питання, чому так відбувається. Ну, напевно, тому що інколи до нас, до людей, не доходить по-доброму, по-хорошому. І життя нас заставляє задуматися по-іншому, подивитися під іншим кутом на те, що відбувається. Ми е, маємо зрозуміти в першу чергу те, що це все, що відбувається зараз, воно відбувається не лише в Україні. Все відбувається зараз, е, можливо, негативне у всьому світі. І я завжди кажу, давайте почнемо разом щось змінювати. Змінювати щось по-справжньому і в першу чергу в собі. І змінивши лише себе, ми можемо змінити і інших людей, і світ. І зараз, можливо, кожен з вас спостерігає, яка кількість масок знімається в людей. Ми більше не можемо маніпулювати, ми більше не можемо брехати, тому що це все ніби стає прозорим. Думаю, що кожен з вас це вже замітив. Світ, наш світ, він змінюється і назавжди. Він уже ніколи не буде таким, як раніше. І, напевно, основний інсайт сьогодні – це те, що раніше у нас і не було особливих проблем. Як ви думаєте, якщо ви задумаєтеся, в якому часі ми зараз живемо, то я завжди собі кажу, раніше проблем не було, чи не так? Я хочу, щоб ви вперше, можливо, в житті усвідомили, тільки життя, тільки ваше життя має значення. Нещастя, на мою думку, це страждання взагалі без сенсу. Зараз ми страждаємо за свободу, уявіть. Тому знайдіть у житті свій особливий сенс. Не створюйте собі проблеми на рівному місці. Можливо, кожен з вас розуміє зараз по-справжньому, що таке проблема, що таке справжня проблема. І ми, напевно, дуже часто лили сльози із-за фігні, страждали із-за за чогось того, що не мало ніякого сенсу взагалі, так? І завжди пам'ятайте про те, що Вислів «хрест здається по силах» зараз найбільш, напевно, актуальний. Згадайте, скільки раз ви відкладували своє життя на потім. Скільки раз ви не робили те, чого по-спра-, про що по-справжньому, про що по-справжньому мріяли, що, про що по-справжньому бажали, що по-справжньому хотіли. І зараз е, вислів життя в моменті – це, напевно, те, про що потрібно, необхідно подумати. Е, Лише в моменті і лише через любов, лише через серце. Не через агресію, не через ненависть, не через злість, а лише через любов і серце. І подивіться, що насправді відбувається. Я тисячу раз, я, не тільки я, напевно, а всі, я думаю, ви чули цей, цей вислів «жити в моменті» не один раз. Це слово сполучення «жити в моменті». Але для, для багатьох воно так і залишилося не дуже таким реальним, ніби нереалізованим. Вчора вже немає, і ви це також чули. Завтра може навіть не наступити. Для багатьох воно дійсно зараз, як би це сумно і не звучало, воно не наступає. Ми маємо тільки сьогоднішній день. Старайтеся його жити, проживати, не страждати у цьому моменті. Так? Багато, багато хто дійсно завжди страждає про завтрашній день або десь живе у минулому. Там ми продовжуємо. Багато людей, я це е, зараз наблюдаю, так, е, помічаю, що багато людей страждають е, кожного дня, турбуються про завтрашній день, живуть в страху, не помічаючи, як це впливає на їх дітей, на їх близьких, як це руйнує сім'ї, як це руйнує стосунки, як це руйнує стосунки з дітьми, що дуже важливо, адже діти – це наше майбутнє, вони повинні жити і розуміти, що вони щасливі. Тому що якщо нещасні батьки, якщо батьки постійно, вічно, постійно страждаючі батьки, страждаючи особливо мама, так, то діти це дуже сильно відчувають, дуже сильно переносять на себе. І ми всі мріємо про... Ну, подивіться, так, зараз, якщо взяти сьогоднішній день, то як ми всі сьогодні мріємо про банальні речі. Просто проснутися одним сонячним ранком і зрозуміти, що а, більше немає війни. Просто насолоджуватися ранковою кавою, сонячним промінчиком, там, я не знаю, просинатися в обіймах коханої людини, спілкуватися зі своїми дітьми, Піти на вечерю до своїх батьків, да, і провести прекрасний вечір. Можливо, просто пофарбувати і укласти своє волосся, або сходити кудись, купити собі гарне платтячко. Це дійсно прості речі, яким ми повинні радуватися щодня. Розуміти, що е, критика, осуд, засудження і ниття, ниття, постійне е, невдоволеність своїм життям ні до чого доброго не призведе. Чому? Тому що коли ви осуджуєте і критикуєте, коли ви ниєте і скаржитеся, це дуже сильно відкидує вас назад, це дуже сильно понижає вашу енергію, понижає ваше бажання взагалі жити. А коли ви не маєте бажання жити, то навколо вас все здається в сірих і темних кольорах. Тому в першу чергу завжди починайте з себе. Розумійте, які ваші цінності. У кожного вони, можливо, можуть бути різними. І це нормально. Ми всі різні, ми всі не ідеальні. Просто намагайтеся проживати кожен день як останній день свого життя. Намагайтеся проживати його так, щоб, знаєте, як в такій поговорці говорять, так, щоб там захотіли повторити для вас це життя. Жити в гармонії і щасті з собою – це, напевно, сама велика перемога над самим собою. Тому що ви прийшли в це життя один і підете з нього один. І коли ви страждаєте від того, що там чогось у вас немає, чогось вам не вистачає, так, ви не, насправді ви страждаєте майбутнім. Насправді ви в той момент знаходитеся в майбутньому. Ну, або страждаєте від минулих стосунків, або від минулого чогось, що сталося, що вам не подобається, так, і оці думки постійно крутяться у вашій голові, руйнуючи вас насправді. Справляйтеся зі своїми думками, працюйте над собою. Це саме головне, що має бути у вашому житті. І хочу сказати вам, знаєте, є такі слова «ти вдома». І ці слова, вони здатні перевернути ваше життя. А не шукайте сенсу в житті. Життя і є, і є сенс. Саме життя. Щаслива людина, вона не стурбована пошуком сенсу життя. Вона просто живе. Вона просто насолоджується кожною хвилинкою, кожною миттю. Вчіться бути щасливими, отримувати радість від найпростіших речей. Ризикуйте, напевно, ризикуйте бути просто собою, бути, проживати своє життя, не чуже, не так, як вас вчили, не так, як вам казали, так, а саме своє. Для того, щоб проживати саме своє, вам, ви повинні навчитися відчувати і розуміти себе, розуміти свої бажання, розуміти свої цінності, відділяти їх від бажань інших людей.
Все просто. Застосовуйте, управляйте собою, пізнавайте себе, працюйте над своїми думками. І немає нікого головнішого в цьому житті, ніж ти сам для себе. Тому єдина людина, з якою ви повинні налагодити стосунки в цьому житті, і є саме ви. А з вами була сьогодні Альона Фегер і програма «Хвилинки для душі». До нових зустрічей!